Закупнянське підприємство – одне із небагатьох у області, яке приймає зерно на зберігання не тільки з Хмельницької, а й з сусідніх областей, приміром Тернопільської. Дві тисячі тонн на добу – саме стільки хліба може прийняти елеватор на зберігання, а загальна максимальна потужність підприємства – сорок п'ять тисяч тонн. Як повідомив нам директор підприємства Сергій Манич, наразі на зберігання у Закупнянське зерносховище активно підвозять пивоварний ячмінь. Крім того, тут зберігають і переробляють насіння кукурудзи.
Ми переходимо до збирання і переробки насіння кукурудзи. В середньому приймаємо десь близько п'яти тисяч тонн насіння кукурудзи, це в початках. Тобто у нас лінія є, ми приймаємо прямо з поля, є необхідна техніка для очистки кукурудзи від того, що раніше робили на точці, зараз ми це робимо на сучасній техніці.
Незабаром на елеваторі запрацює насіннєва лінія. Зерно – живий організм, у якому навіть після збирання протікають певні життєві процеси. Тому якості насіння тут приділяють особливу увагу. За це відповідає лабораторія. Цьогоріч на якісні характеристики врожаю вплинули погодні умови.
Цього року перші партії пішли зерна, неоднорідні посіви і багато ще поступає недозрівшого зерна. Тому ми пускаємо на сушку і зразу до очистка, щоб відібрати це зерно, воно після сушки щупліше і дочищаємо, щоб було якісніше зерно.
Головне у цю гарячу пору, каже голова облдержадміністрації Василь Ядуха, зберегти, очистити урожай та не допустити втрат при збиранні. На цьому і зосереджені всі хлібоприймальні підприємства області, а таких налічується в нашому краї три десятки та дев'ятсот вісімдесят зерноскладів.
Тільки в минулому році вже побудовано три хлібоприймальні підприємства. Це в Балині Дунаєвецького району, Старокостянтинівський цукровий завод, Теофіполь, компанія, сьогодні Голосків Летичівського району і цілий ряд. Планується розпочати будівництво потужністю чотириста тисяч тонн елеватора в селі Хролин Шепетівського району.
Загалом до кінця наступного року в області планується побудувати ще сім елеваторів, щоб Хмельниччина своїми силами могла зберігати та переробляти дари полів.